Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бердянськ, що заважає якнайшвидше деокупувати Бердянськ. І чи буде деокуповано Бердянськ у березні? Скажіть нам, вищі сили. Це дуже добра карта перемоги. Так, до Бердянська прийде фінансування, забезпечення, велике свято, перемога. Це буде деокупація Бердянська. А, є. Тут є невелика перешкода. Відкладають, військові можуть деокупувати Бердянськ, в них є всі такі плани і не впевнені в цьому. Так, що заважає, скажіть нам, будь ласка. Вони чекають на якесь надходження підготовка. Угу. Це, напевно, будуть люди, які підготов... готували їх до звільнення. От на них чекають. Також. Так, прийде. Де, дивіться, на Бердянськ вийшла в березні місяці, всередині місяця, де окупований. І звільнять без втрат, без загиблих, без руйнування. Ця деокупація буде відбуватися. І з військовими рос... росіянами, окупантами, тут в них вийшли карти, вони звільнять місто і не будуть чинити опір. Мирно вийдуть, мирно. Так.
Так, це буде нищівна поразка. Ворог складе зброю. Оце звільнення міста Бердянськ Україною просто розіб'ється вся ідея Росії утримувати, окупува-, ну, окупувати Україну більше вони не зможуть. Вони вже додому повертатимуться взагалі повністю. Розбите е, оця спеціальна операція, оця вся ідея їхня буде повністю на нівець зведена, розбита. Угу. Ще є списки бранців. Що будуть в Росії? Є список бранців, яких вони забирає, зібрали на окупованій території, а вони їх будуть видавати, віддавати за гроші, навіть так. Повер, повер, так, будуть обміни всіх людей, що взяті в полон були, цивільні люди, військові, ті а, люди, яких обманом, можливо, заманили, заманювали, як то. Ну, так, їх буде, вони повернуться до Бердянська, їх відпустять, обміняють. Це кінець. Так, місяць березень виходить, деокупація Бердянська. Прошу, допоможіть, вищі сили, заперечую. Так, всі е, готові до повної деокупації Бердянська. Більше не треба чекати. Заперечую повністю. Заперечую. Заперечую. Так, це полонені. Тут ще забезпечать, там виплат багато людям будуть гроші надходити. Заперечую.
Зрада. Зрадників море, просто море. Ну, в них виходить суд. І життя в них таке важке, розбите з нуля, заперечую. Вбираю. Більше ніхто не зможе на Росію працювати, перекриваю. Всіх зрадників, всіх, хто любить Росію, викриваю. Більше вони не можуть чинити злочини проти української армії. Викриваються всі. Буде так, буде так, буде так. Дуже добре. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі шляхи на деокупацію Бердянська від росіян, від російської армії. Закликаю вищі сили, заберіть перешкоди, заберіть все, що робить затримки, затягування часу. Більше немає нічого, що заважало українським військовим деокупувати місто Бердянськ без втрат для цивільних людей, без втрат для жителів Бердянську, без втрат для військових України. Буде так, буде так, буде так. Прошу якомога швидше місто Бердянськ від Росії. Не буде деокуповано, буде все сказане здійсненим, буде так. Так що мир, мирне небо, і це буде мирна деокупація. Росіяни вийдуть і відпустять бранців. Дякую за увагу.